Зараз хочу розібрати з вами техніку виконання мертвої тяги, deadlift, або якщо у вас навантаження буде на плечах, це називається добрий ранок. Не зважаючи на те, з яким саме снарядом ви будете виконувати цю вправу, суть виконання техніки в одному й тому ж. Це може бути гиря, можуть бути гантельки, як у моєму випадку, може бути гриф. Гриф може бути вільна вага, просто гриф, або це може бути гриф в Сміта. Але техніка всюди одна. Суть одна й та сама, напрям руху і цільові м'язи в нас одні й ті самі, приблизно, залежно від того, як ми поставимо ноги. Але тулуб в нас рухається однаково. І в будь-якому випадку ми однаково акцент робимо на роботу ніг і штовхаємося з вами саме ногами. В нас має бути такий рух. Ми відкрутили таз, звели лопатки, опустили плечі, ніби нижньою частиною живота ми тягнемося до наших стегон. І в той час наші стегна трошки рухаються назад. Місія не здійснена. І звідси ми ніби відштовхуємося з вами від землі. Штовхаємо землю максимально ногами. Пішли, відкрутили, пішли назад. Животом тягнемося до стегон, стегнами уходимо від живота і штовхнули землю під собою. Про постановку ніг. Це можуть бути вузько стопи паралельно, так як я зараз стою, вузько стопи врозь, відповідно, коліна в нас згинаються по направленню за стопами, і ножки широко, носки врозь. Так само коліна в нас йдуть, але рух у нас залишається той самий. Уводимо таз назад, нижньою частиною живота тягнемося до стегон, стегнами уходимо від. І з цього положення ми максимально з вами штовхнулись, прям виштовхнули землю під собою. Не підкручуємо таз, не випрямляємо повністю коліна. Наша з вами задача відчути розтягнення в сідницях, в задній поверхні стегна. Коліно згинається само по собі. Ми уходимо вниз. Для того, щоб нахилитись нижче, нам потрібно зробити м'які коліна. Ми спеціально їх не згинаємо в вправі. Ми нахиляємось, а не присідаємо. Як це працює з навантаженням, в моєму випадку з гантельчиками? Ще раз повторюю, немає значення, яку саме Яке саме навантаження ви будете використовувати в даній вправі? Я сьогодні роблю носки врозь, ноги вузько, ноги вузько. Стопи паралельні і ноги широко, стопи врозь. Суть залишається та сама. Точніше, рух залишається той самий, суть трохи різна. Поїхали. Коліна м'які, вдих, таз відводимо назад. Коліна розкриті і на видиху ми виштовхнули себе наверх ногами. Вдих і видих.